Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Десятки ворожих дронів у небі над Україною щодня.
Так, є захоплення. Ціль вражена.
Смертоносні електронні джмелі неабияк дошкуляють нашим захисникам на фронті. Як захиститися від російських безпілотників та чи є що запропонувати вітчизняним розробникам?
Виявлено впавший шахед, ну, як його маркирують росіяни, Герань-2. Тобто тут знаходиться в цьому відділі бойова частина.
Україна активно розвиває системи радіоелектронної боротьби для протидії російським безпілотникам, заявляють в Інституті вивчення війни. На думку аналітиків, використання РЕБ проти дронів дозволить українській армії зняти навантаження систем ППО та зберегти ракети для відбиття російських ракетно-дронових ударів.
Є власні зразки, і вони є окопні, і пересувні, мобільні, і стаціонарні. Їх постійно треба вдосконалювати. Ця штука, яка може припинити моментально зв'язок будь-який, ну, в залежності від конфігурації цієї системи.
Одразу кілька систем радіоелектронної боротьби та розвідки різних комплектацій виробляють у цьому цеху. За допомогою ось такого лазера вирізають деталі. А ось спаюють комплектувальні. Тут збирають докупи реб-рушниці.
У нас є дві повноцінних команди, які щотижня їдуть в якомусь напрямку: схід, південь, північ. Ось скоро у нас намічається на Сумщину виїзд на тестування. Це дає нам можливість спілкуватись безпосередньо з користувачами нашим обладнанням і отримувати від них критично важливий зворотній зв'язок, десь якусь кнопку додати, десь якісь характеристики.
Нині на фронті успішно працює система радіорозвідки «Азимут», яка здатна виявляти ворожі цілі до 30 кілометрів. Свою ефективність доводить стаціонарна система РЕБ «Кракен». Добре зарекомендували себе РЕБ-рюкзаки. Вони захищають наших воїнів від FPV-дронів. А нещодавно випробування пройшла система радіоелектронної боротьби «Аква Кракен», яка боронитиме військові катери.
Це антенно-фідерна частина цієї системи, генераторна частина та батарейна частина, вона стоїть в окремому такому ящику залізному, захищеному, і наверху катера фіксується ось ця антеннофідерна система, і вона дає можливість Працювати спрямованими патч-антенами на велику відстань.
Ось ця гусенична машина, оснащена системою РЕБ, тепер теж захищатиме наших воїнів від російських дронів на фронті. Багатофункціональний робот із радіоелектронним куполом зможе розміновувати території, закладати вибухівку і евакуювати бійців з нульових позицій.
Це робот РЕБ, наземна платформа. Ми її вперше в Україні і перші розробили. Цей робот автономно працює 12 годин. Він їде до 3,7 кілометра. Тут є купольні, як ви бачите, купольні антени, це щоб робити купол над військовослужбовцями. А також є спрямована антена, яка працює на 2 кілометри, і відповідно вона зустрічає дрони, і за потреби вона може спуститися і стати перпендикулярно, щоб унеможливити скиди на цю платформу.
Зараз розробники працюють ще й над системою радіоелектронної боротьби, яка виводитиме з ладу шахеди. Системи, що змушують російські камікадзе змінювати курс і падати, вже є на озброєнні української армії. Останнім часом дрони частенько залітають у гості до Білорусі, і їх там навіть збивають.
З липня місяця безпілотники російські, які атакують Україну, почали вилітати з території Чернігівської і Київських областей в напрямку Республіки Білорусь. Деякі вилітали там на 20 кілометрів, на пару хвилин, деякі залітали на декілька годин і на 350 кілометрів. Тобто загальна кількість безпілотників РФ, які вилетіли з України, вже під 20 одиниць, якщо не помиляюсь.
Якщо заглушити йому супутниковий зв'язок, в нього є там декілька алгоритмів, але найрозповсюдженіші – це він або починає баражувати в пошуках сигналу, він або коло, або вісімку починає намотувати, що в свою чергу дає можливість і додатковий час для мобільних вогневих груп, або для ППО, щоб його знешкодити. Або він просто приземляється, падає.
Тим часом в одній з українських компаній з виробництва безпілотників заявили, що розробили дрон-перехоплювач, який може збивати російські БПЛА. Він здатен перебувати у повітрі 2,5 години на висоті близько 4 кілометрів і розвивати швидкість до 170 кілометрів за годину.
Yeah, so essentially it would be
Загалом існує чимало способів збивати безпілотники. Україні насправді не потрібно щось із величезною продуктивністю, треба те, що ви можете мати багато, всюди та завжди.
essentially a kind of which has a camera various sizes of camera and can either have automatic, open, or radio control, somewhere that
Я думаю, дрон проти дрону, мабуть, найперспективніший із напрямків, які можна втілити в життя. І Україна вже має відповідні розробки, а деякі навіть тестує.
on the UAV.
Про те, що Україна розробляє інноваційні рішення для боротьби з російськими дронами, пише й німецьке видання «Білд». Журналісти з'ясували, що завдяки українським дронам-перехоплювачам ЗСУ щотижня знешкоджує близько півсотні російських повітряних розвідників типу «Орлан», «Зала», «Суперкам». Зі свого боку, українські розробники кажуть, готові працювати і вдень, і вночі, аби захистити тих, хто захищає нас.
Хочу подякувати за РЕБ. Дякую велике, працює.
Михайло Манилюк, Геннадій Анікієнко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.